Зона комфорту — це очень опасна среда обитания. Чого именно так? Потому що когда ти находишься в зоні комфорту, тобі лень напрягаться, тобі так хорошо, э, зачем что-то менять? В принципе, э, живем цю жизнь, и все отлично. Но проблема в том, що э, когда э, э, находишься в цій зоні комфорту і потом э, в определенный момент перестаєш, э, так сказать, напрягаться, життя починає рушитися. Воно починає рушитися, і все происходит не так, як ти хотів, е, і все плохо, і потім в итоге сидиш е, як у розбитого корита. Так же само происходит і з віруючими людьми, що якщо ти кажеш, що ти віриш в Бога і е, ну, що ти покаявся один раз, Бог простив і ніяких проблем нема, е, то це вже е, серйозна, е, серйозна ошибка, потому що э, в вере тоже надо служить. І тут зона комфорту не работає. Ну, тобто, як в кожному, е, м, в кожному житті е, ми всі маємо щось робити для того, щоб був успіх в тій або в іншій справі. Тому, якщо ти хочеш е, е, розвиватись духовно, якщо у тебе є питання, ти можеш мені написати, я тебе добавлю в молитвену групу. З Богом!